Якщо вам треба рецепт успішного бізнесу,
Якщо вам треба рецепт смачної їжі,
наступні півгодини ви проведете з нами, Чабою Бакошем.
із Денисом Мініном.
Ми знаходимось в найвідомішому дворику центральної частини Києва, де ідейник, креативний кулінар, бізнесмен Ігор Авраменко відкрив заклад OG Burger. Куди ми зараз і підемо? Пішли. Ходімо. Привіт, друже, раді вітати.
О, привіт, Ігор, привіт. Ми до тебе завітали на смачний бургер.
Привіт. І хочемо розібрати, що треба.
Дякую вам. Так.
Смачний бургер, щоб був успішний бізнес, чи успішний бізнес, щоб бургер був завжди смачний?
Good question, so follow me. Друзі, прошу.
Так.
О, одразу меню.
Я знаю, що ти любиш це меню.
Да. Я, в принципі, твоє меню знаю.
Так.
А який найпопулярніший бургер у тебе?
На мою думку, Smash, Extra
Смеш?
Так.
Cheese, Original,
Ага. Я виберу Spicy Mexico.
Я думаю, вибір Ігоря буде сьогодні мій вибір.
Ігоря теж. Ну, а...
Смеш-бургер. Скільки за часом готується в середньому?
16-17 minutes.
Ми за цей час зможемо зробити екскурсію, але поки хочу спитати тебе про меню. Наша історія почалась в Америці 1989 року. Бачимо, та, ось таку історію.
Ага.
Чи є якийсь особливий, я не хочу казати секрет, але такий хід для того, щоб меню хотілося тримати в руках, бо воно в тебе ось таке пророблене.
Угу. Ну, перше, это все как cartoons, график-дизайнер у нас, девчина, очень талантлива.
Так.
Она нарисовала эту историю. Это первое. На второе, качество, да, вот это вот, да, что вот хочется. Это в Америке, опять же, я тоже это увидел. Бумага такая потолще, шершавая чуть-чуть. Она должна быть приятная рукам.
А в Америці у тебе теж був бізнес ресторани?
В Америке у меня был фудтрак на колесах, да.
Ага.
Фудтрак, вот GMC 1965, вот Yellow GMC, который там на улице перед входом на Рейтерской стоит.
Ага.
Часть инсталляции, так называемой, значит, это был GMC и прицеп Airstream.
Угу.
Airstream 64 года, GMC 65 года.
Ігор, розкажи, будь ласка, про талісман OG Бара, от про цю крутую тачку.
Цей пікап зі мною вже більше 17 років. Это GMC 1965.
Об'єм?
Объем 5,7, V8.
О, нормально.
Ну, ему 60 років. Я рад, что как раз мы примерно одного возраста. Я чуть старше. Привез его з Америки до рік тому.
А ну, можна я сяду?
Конечно.
Да?
Да.
Я ще ніколи не сидів такий.
Слухай, ця машина, вона не стала твоїм лого, емблемою, але, як Чабік сказав, стала талісманом, що коли їде GMC, ти знаєш, що це OG Burger.
Талісман. Ага. Так, постаем всегда на Instagram, когда мы куда-то выезжаем.
Ага.
Берем наш гриль туда, здесь стол, зонт и делаем на улице.
Ага.
Все.
Это сейчас Sound of Freedom.
А ну давай.
Але так кажуть тільки ті, хто можуть заправляти це авто. Питання, яке ставлять тобі абсолютно всі, ми тут не будемо оригінальними. OG Burger, як розшифровується? Original Gangsters. Я слухав одну інтерпретацію, але вона не одна, та?
Есть как вариант Ocean Grow, то, что выращивают и легализовали <laughs> в Калифорнии на стороне океана. Вот, ну, вообще это, да, это Original Gangster. Почему? Потому что в 89-м, когда первый раз я увидел темнокожих афроамерикан, моих друзей, во дворе они делали бургер в бочке, разрезанный пополам, нажимали на вугілля, да, smash, да, или smash, так раз, две котлетки, просто оттуда у меня и появился такой месседж.
Ага, вугілля, вугілля, та.
Это должно быть simplicity, quality и consistency. Это все простота вот в этом во всем, и, ну, поддерживать постоянно и качество. И вот тогда оно получается, естественно, вкусное.
Простота — это круто. Давай зробиш нам екскурсію. Пошли.
Please follow me. До речі, цій підлозі 150 років.
150, а будівлі тоді скільки?
Років. 100, також 150.
Вау.
Это самая такая более интимная. Здесь тихо, музыка там, тут тишина, тут можно говорить. Вот эти постеры, это моего друга Руслана Кораблин, он сам из Одессы. И вот он еще предвидел тогда, вот видишь, как интересно, мир, war, war.
Мир war. Ага.
Да, та.
Он там коктейль Молотова, как Кока-Кола.
Ага.
Вот он против системы американской давно, как бы в том у него есть свое видение.
А ось ця історія, яку почали творити гості, та, закладу твого.
Ну, началось это В принципе, с меня. Я написал там в той кімнаті, в красной, червоной кімнаті, моему to my left, день, дата, date, там, когда старт вот этого бизнеса, и все. И потом фломастер положил, и все, и оно пошло. Это кто-то еще подписал, еще, еще, и как пошло. Ця кімната червона, в цій кімнаті я працював та спав.
Це перші місяці існування закладу.
Перші 7-8 months. Это convertible, это, видишь, так.
Ага.
Это антикваріат.
Старий антикваріат, да. 70s, 70 років.
Круто.
Цей сервант где-то 100-110 років. Да.
Що було зі складнощів в перші, най буде, 8 місяців, окрім того, що треба було спати на цьому дивані?
Це було не так просто, тяжко було знайти команду правильних followers, not followers на Instagram, а твои идеи, твои vision, вот это вот все.
Ага. Так. Так.
Мы продаем not only burger, это lifestyle. На posters, movie, Led Zeppelin, Music, Run DMC, Kubrick, Космическая Одиссея.
Це все робило тебе як людину?
Да. Так.
Питання про команду. Я знаю, що вони в тебе на відсотку, це не кожен заклад таке робить.
В общем, сложно было.
Так.
Но твои люди к тебе приходят.
Скільки людей у тебе працює зараз?
Зараз около 50, а начинал 3. Я, официант и повар.
Скільки людині треба грошей, щоб прийти на Рейтарський, зняти приміщення, потім зробити тут ремонт, потім купити обладнання? Яка стартова сума, отак витягнув з кишені, приніс і розпочав?
Ну, побачив це приміщення, це місце, закохався в це місце. Были три комнаты, тут кто-то временно снимал, электрики не было, ничего, туалет тоже, там все было такое. Я посмотрел, говорю: "Окей, я беру недорого". А он говорит: "Ну сколько ты можешь платить?" Он мне говорит. Я так посмотрел, говорю: "Ну здесь же все, надо все делать". Он говорит: "Ну $1000 могу платить, 1100".
Ага. Ага.
<laughs> Он говорит: "Ну ладно, окей, давай. Но если бизнес идет, поговорим". Я говорю: "Конечно, конечно, <laughs> конечно".
Поговорили?
Сейчас, ну, сейчас, естественно, другие цифры. Я начал ремонт, потом думаю, за месяц-полтора я все сделаю. И 25-30 тысяч тоже мне будет нормально. Сейчас это стоит, чтобы сделать, ну, если около 100 тысяч долларов надо иметь.
Треба. Давайте подивимося ще наступну кімнату.
Давай подивимося. Ого!
Ага.
Тут справжнє сховище. Вау!
Гарна, прочна кімната.
В тебе був бізнес в Америці, ти там жив більше 30 років, вирішив повернутись в Україну.
Так. Угу. Це була моя мрія.
Що треба було, щоб розпочати бізнес тут, коли ти повернувся?
Ідея, experience, cash и location.
Ти знайшов цю локацію.
От нее все пошло.
Яким чином це було?
Проходил, ходил, мне говорят, здесь двор с вороном интересный. Идем кофе. Зашел, побачив, закохався.
Культове місце, центр Києва, ворони. Чому вони тут? І як вони впливають на енергетику?
40 років тому авторитетные люди взяли себе, зробили вот это вот, не собі, а воронам клетку. И в честь символ мудрости, знаний приобрели себе воронов непростых, это большие вороны, заповедники. Приходят сюда столько людей побачить, просто подивитися на этих птах, пообщаться, поговорить с ними. Некоторые очень прям чувствуют, их могут покормить. И заодно можно и съесть бургер. <laughs>
<laughs> Але це ще не всі локації, та?
Так.
Русанівку, де тут відкрив новий OG Burger. І ще ви буваєте на вулиці Спаській, на Подолі.
На Русановці у нас больше это коктейль-бар. 35 видов коктейлей. Ну, плюс и наше такое же меню. С видом туда на набережную, где ходят все с детьми. Вот, там интересное место, хорошее, мне нравится. На Спасской это только по выходным. И это больше такой андеграунд, Подол. Это Киев-Млин и ангар, где заезжали
Угу.
Ангар, да, ми були.
машины и сыпали муку. И в этом ангаре я сделал гриль вот этот вот, который на улице, community table, пластинки, вертушки.
Так.
Но та больше как бы такая мото-авто-движение. Больше Харли Дэвидсон рядом с нами, М13, Мемория, ММС, военные ребята.
Ага. До речі, на грилі є OG, твій логотип, літера О і всередині G.
Так.
Ти сам його малював?
Это намалював один мой хороший график-дизайнер, приятель.
Ага.
И вот он так, опять же, simplicity, simplicity, O и G.
Угу. Угу.
И вот он и как бургер.
Угу. Ти тут спав, ти нам казав, сам прибирав.
Спав там, прибирав, да. Душ был в туалете. А все, да, shower.
Душ?
Американцы, strange place, shower in the bathroom. А я говорил, та це как инсталляция. Ну, я так вытирал, потому что утром душ надо было принять. Диван сложил, сервант заложил эту подушку, <laughs> одеяло.
Пам'ятаєш той момент, коли ти вийшов в нуль? Коли ти перестав спати на тому дивані?
Это примерно одно и то же час, тайминг тот же такой. Это где-то перший рік.
Перший рік?
Наприкінці.
Через рік.
Через рік.
Ти вийшов на ноль.
Наприкінці першого року.
Да. Вийшов на ноль, це не, я не вернув себе деньги.
Так.
Это перший рік я не начал, не докладывал, да, не витрачав.
Не витрачав. Так, так.
Это разные моменты, да.
Это да,
Вы на ноль это еще пару лет, тогда ноль.
Ага.
Вот до 3.
За що в перший рік ти б хотів би себе похвалити, а за що дати собі по лоба ніколи так не роби, друже?
Ну, похвалиться за то, что я не бросил. Каждый вечер как засыпал и продолжаю так. Засыпаю, планирую следующий день, как оно будет, визуализацию своего дня на следующий день, на неделю.
А за які моменти все ж таки хотілося?
Ну, за вот это переделывание все раз сто раз. Вот что с самого начала надо все продумать, электрика, заплатить чуть больше, но уже сразу сделать, потому что три раза, пять раз. Вот это я всегда баран, потому что я спешу, спешу.
Здається, наші 15 хвилин на приготування бургера майже минули.
Ну що,
Погнали.
Погнали.
Тоді ти перший куштуєш, зараз будеш ділитись враженнями. Як соціальні мережі вплинули на розвиток бізнесу?
На сегодняшний день я не понимаю, как без ТикТока и Инстаграма, без Ютуба. Это получается лицо твое.
А хто твій гість? Ти знаєш, ми помітили це всією знімальною командою, що тут, я не хочу казати правильні люди, бо всі наші українці, вони є правильні люди.
Дуже стильні люди.
Так, всі стильні, вайбові, приємні, дуже вічливі.
Угу.
Я поки стояв на проході, знаєш, почув 5 разів "вибачте, будь ласка". Як відбулася ця сегрегація оцих людей, крутих, класних?
Угу. Еще раз возвращаемся к lifestyle. Это во всем.
Угу.
В музыке, от которой мы хип-хоп old school слушаем.
Угу.
Крутая музыка, да.
Да, ти відчуваєш одразу, що ти сюди заходиш, це правда?
Я же здесь жил, это как мой дом.
Так, це дуже, дуже смачно.
Дуже.
Скільки грошей в місяць в тебе витрати саме на те, щоб заклад функціонував? Зарплати персоналу, кухня витрати, електроенергія, що важливо зараз, комунальні платежі.
О, ого, вау. Гарне питання. Русановка. Аренда 2000 долларов, а электроэнергии 2500 тысяч долларов.
Угу.
2500.
Да.
А, то там все у тебя все на электрике.
Все на электро.
А тут тоже электро.
Нет, тут тоже электро, но по-другому другие тарифы, и здесь дешевле чуть-чуть. Но здесь дороже намного, в два раза аренда.
Аренда.
Угу.
Это центр, здесь в любом варианте в центре там 40 примерно долларов метр квадратный стоит. Я мрію открыть заклад в Харькове, Дніпре та во Львове. Quality, consistency, simplicity, вот эти три месседжа, они должны сохраняться. То есть я отправляю булки, мясо, соус в эти локации. Человек, который такой, как я, готов жить там первый год, полгода, год, он проще будет, полгода, потому что уже все готово, есть имя, все готово.
Угу. Угу.
Карты, все это расписано, все это выдается.
И вот такой человек, если я нахожу такого человека, который вложит свои деньги, мы откроем совместно этот заклад, я все поставлю, у него больше процентов, у меня меньше процентов, но он должен жить этим.
В першу чергу ви мають співпадати, як дві платівки синхронізуватись. Ви маєте потрапити, так?
Супер, так. Да, если он разумеет, кто такой Бигги, Notorious B.I.G., его первые альбомы и так далее, то тогда уже есть о чем розмовляти.
Так. Так, так. Ага.
А если он має гроші, cash is the king, remember, да?
Так, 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 так.
То вообще welcome. <laughs>
Скільки ми винні?
Десь 600 гривень.
700 гривень. Ми маємо за це розплатитись. Коли ти платиш 700 гривень в закладі, ти очікуєш, що цей бургер буде смачним.
Да.
12 з 10, дякую. Нам, здається, залишилось приготувати наш смачний бургер за рецептами Ігоря.
Да. Ну, Ігор зараз там покаже, да?
Let's go, як тут кажуть.
Let's go.
Що важніше в бургері? Булка или котлета?
Булка, котлета and соус.
And sauce.
Ага.
Секрет справжнього фарша.
Фарша.
Який? Скільки жира повинен бути в м'ясі? Скільки? 30%?
От 20 до 30. Очень важный момент, сам качество,
Сам жир, да.
Що таке якісний жир?
которого нет запаха. Второе, очень важно, это булка.
Так.
Хто зараз тобі тут пече вот ці бульки?
Это мой хороший очень друже такой у меня есть. Вот он, я как в бургерах, он так в пекарне. Он
Пекарняк, да.
Угу.
сумасшедший
Важливо спитати постачальник м'яса. Хто він? Де ти його?
халяль.
Халяль?
Халяль?
Ну, мы сами зачищаем.
Ага.
Печь. Америка, Real American Grill. Берем булку, режем пополам.
Так.
Дивись, який супер американський гаджет.
Да, roller butter. Let's go.
Та я думаю, у нас вийде.
Let's go.
Все. От це називається смеш-бургер, роздавлений.
Видиш? Це називається смеш-бургер. Смеш-бургер, так.
У тебе там йде дві котлети, да?
Дві котлети. Так.
В смеш-бургері завжди йде два котлети.
Дві котлети, 140 грамів total.
А скажи, будь ласка, а ти щось приправи туди додаєш?
Basic, соль, сіль, перець.
Сіль і чорний перець? І все?
Так, все. Да, и все. Все, мы уже почти что их снимаем. Они быстро здесь готовятся очень.
Це який соус?
Це для смеша паприк червоний, з чилі, та трошки гострий, такой пикантный.
Паприк. Червоний запечений. Чилі. Да.
Второй соус, это самый простой, там на базе, тут в основном американская горчица майонеза, соевого, чуть-чуть.
Ага.
Сюда соус. Отлично.
Да.
Огірки.
Опа.
Так. И цибуля.
Onion.
Я прошу.
In the house. Давай.
Треба трошки підсмажити, карамелізувати, да?
Вот так. Угу. В принципе, база: две котлеты. Тонко-тонко прожаренные, хрустящие American cheese, чеддер, да, и соус.
Да. Чим простіше, тим краще, знаєш?
І легше всій команді.
Легше все, да. Ось сюди і що?
Точно.
Так.
Все.
І закриваємо, да?
Угу. Закрываем.
Давай.
Все, що, будемо їсти його? Одразу не треба, да?
На улице по-другому.
Ще смачніше.
Угу.
Там, там.
Угу.
Окей, делаем original.
До речі, тобі не прислали цифри? Я нагадаю, що я запитував Ігоря, скільки коштів на місяць витрачає заклад на оренду, на плату за комунальні послуги і на витрати персоналу. Подивимось, так?
Затраты.
Так.
Так.
Русанівка 756 тисяч 913 гривень на місяць.
Даже він не знав. <laughs>
Я сам в шоке.
Сам в шокі.
Рейтарська 1 104 тисячі 340 гривень. Ну тут є плюс, так?
Ну, є, конечно.
Та, є плюс. Ну, слава Богу, най воно так і буде далі.
Но не такое. Вот такое.
Давай я попробую вот этот с роликом. Я ж ніколи не
Да, давай, давай.
Давай.
працював.
Еще, еще, еще. Давай, давай, давай.
Угу.
Так, так, так. Оп.
Є.
Два.
Є.
Супер котлету давай. Вот эту вторую.
Давай, вот этот.
Раз. Отлично.
О.
Супер. Original не давим.
Да.
Только smash. Уже можешь делать низ.
Соус.
Ага.
Вот этим соусом.
Соус, соус наверх. Угу.
Чик.
Так, наверх чуть. Окей, nice. Листья салата вниз. Можешь не рвать, просто кладь.
Айсберг. Айсберг низ.
Ми з ним познайомились на ранковому шоу, і в нього є своя філософія.
Ага.
Каже, от коли ти щось готуєш, треба, щоб всі інгредієнти було видно, наскільки це можливо.
Ну, да.
Да.
І я це прям запам'ятав як постулат.
Цибуля.
Цибуля.
И огірки на верхнюю булку.
На верхнюю шляпочку.
Ага.
Переворачивай. Так, раз, давай. Еще чуть, да, оп. Супер.
Чиз идет туда.
Два.
Дві. Розумів. Вот так. И вот так.
А, супер. У нас вакансия есть.
Ну, научимся.
Серьезно. Почти готово. Его забираешь.
Почти готово. А есть у вас вот это медиум, не медиум? Одна прожарка и все.
Нету, нет. Одна прожарка, да. Но если кто хочет, то можем зробити. Medium, medium well, rare, extra.
Угу. Все. О, ну
О, супер.
Є.
это красиво. Cheers.
Розкажи, як енергетика цього місця впливає на заклад, на його розвиток, на почуття тебе, коли ти в ньому знаходишся.
Так. 200 років тому тут була церковь Святого Георгия.
Ага.
Потом революция, снесли, в общем, переделали. Ну, здесь всегда очень, как будто ты не в городе. И это намоленное место.
А зараз ми готуємо мексиканський тако-бургер. От сюди ми додали, розчавили один авокадо, четверть синього цибулі, пів помідори, кінза і трошки чорного перця.
О, супер.
Все, мені кажеться, що наш такий аутентичний гуакамолі вже готовий.
І треба буде додати от сюди трошки.
Куди? Що це? Спеції?
Це коріандр.
Ага.
В Мексиці нічого не роблять без нього. Коріандр, це ж ти ж поняв.
Я пам'ятаю.
Кінза, чорний перець і трішки сіль.
Кінза. Давай.
В Мексиці додають завжди зелений перець.
Для палітри кольору більше, ніж для смаку, так?
Да. Ну, як мексиканський флаг, знаєш, що це?
Флаг.
Так, точно, точно.
Зеленый, красный.
Зелений, білий, червоний.
Да.
О, смотри.
Я думаю, що да.
Mexican style.
Вже все.
Так.
Ага.
Гуакамоле.
Так. Мясо себе, да.
Потім вот така історія.
Ага. Так.
Вони в Мексиці вообще не паряться. Вони їдять руками.
Угу.
І я би от сюди ще додав би трошки сметани. М? Пойдет?
Бургери вдалися. Тако не відставали. Але перш ніж дякувати Ігорю за його гостинність, я спитаю тебе, Чабіку, який успішний рецепт бізнесу ти сьогодні відкрив і зрозумів?
Я відкрив простота і якість.
Так.
И постоянство.
І постоянство.
Я пізнав рецепт успішної страви. Це наполеглива праця, це віра. Я про метафоричні речі. Ну і, звісно, смачні котлети, соус і булочки.
Да. Це
Ігорю, ми тобі дуже дякуємо. По-перше, за твою щирість.
дуже приємно.
Ти казав, що тобі не вистачало справжності та блакитного неба. З тобою і небо блакитніше, і щирості навколо більше. За твою команду, за твій дух, за смачні страви. І давайте скажемо глядачам, що на Рейтарській 9 вони зможуть спробувати все те і більше, що ми готували сьогодні. А ті, хто не мають змоги приїхати, поки, сподіваюсь, до Києва, всі рецепти ви побачили. Побачимось і ми з вами наступного разу. Чаба Бакош, Денис Мінін, Ігор Авраменко.
На телеканалі ДІМ.
Па-па.